Флагманський акумуляторний шурупокрут від компанії Makita, модель HP001G в комплектації D201. Потім про комплектацію ще розкажу. Це фактично максимум, що вам може дати Makita серед шурупокрутів на один акумулятор з напругою 40 вольт. Більше може дати моделі лише деяких дрилів, і то лише одна, здається, на два акумулятори. Усім іншим параметрам це просто флагман, у якого є все. Само собою призначена така модель для дуже інтенсивного, регулярного професійного використання. Функціонал, як бачите, дуже серйозний, тому в процесі розпаковки зараз буду розказувати. Поставляється він, як бачите, в ящичку Makita MacPack, третій номер. Всередині маємо наступне, деяка там папірці, картонки. Ручка, це обов'язково при сверлінні. Швидкий зарядний пристрій. Акумулятор 40 вольт 2,5 ампер години, само собою з індикацією заряду. Сам шурупокрут з одягнутим акумулятором, бачите, такий великий, аж в камеру не влазить. Зараз ще на ньому ми зупинимось. Там багато технічної документації, як завжди, від Makita. Так, ну і все. В ящичку лежить вкладка під цю модель, під цю комплектацію, але, само собою, вкладки Makita, як знаєте, не зміняти, і таким чином можна використовувати цей ящик, ну, для зберігання іншого інструменту Makita. Або взагалі прибрати буде просто величезний ящик, але інструмент не буде зафіксований. А все, що було в цьому ящичку зараз перед вами, я, до речі, забув сказати, що разом з ручкою є ось такий металевий обмежувач глибини сверління. Теж приємний такий момент. Тепер дивимось на сам шурупокрут. Бачите, можна його порівняти хіба що з 486 моделлю Makita, але все одно тут функціонал трохи більший. Я думаю, побачили одразу, що у нас не DF, а буковки HP. От, відповідно, є режим сверління з ударом. Це третій режим. Тобто у нас є режим сверління з ударом, режим закручування шурупокрутів з обмежувальною муфтою і просто стандартне сверління. Патрон металевий 1,5-13 мм. Тут все якісно, все серйозно. На патрончику навіть надпис пробитий, штампований Made in Japan. Ну, комусь може приємно буде. Такі металеві насічки, тому навіть голими руками закручувати, відкручувати класно. В рукавичках також, само собою, буде теж добре.
Переключаються ось ці всі режими з таким характерним клацанням, доволі впевнено, приємно. Є дві швидкості, перша, друга. Причому зверніть увагу на оберти. Якщо на першій швидкості 650, то на другій 2600. Серйозно. Тобто фактично ми маємо дриль, акумуляторний повноцінний дриль. Ось тут позаду у нас красується напис BL Motor. Ну, в принципі, іншого очікувати від такого рівня інструменту нема сенсу, тому що це професійний інструмент, то само собою буде безщітковий мотор. Там ще на наклеїчці можна побачити максимальний діаметр сверління, який рекомендує виробник в бетоні чи цеглі 20 мм, і в металі також 20 мм. З деревом там все набагато серйозніше. Попереду є класні два діоди, дивіться, величезних, я вже перевіряв, світить ліхтар, ну фактично не підсвітка, тут у нас ліхтар. В повній темряві освічує дуже добре. І зверніть увагу на ось цю частину металеву, яка виступає якби назовню. Ось такі шурупокрути такого класу, як у Makita, так і у інших виробників, я вважаю, що їх можна називати шурупокрут-дриль або дриль-шурупокрут. Ось тут заслужено. Тому що якщо у нас просто пластиковий корпус, десь там всередині тримається редуктор, це трошки не те. А ось коли у нас редуктор ось такий металевий, ви його бачите назовні, це дійсно заслужена назва дриль-шурупокрут. Причому на ось цю частину, бачите, тут є деякі насічки, сюди ж одягається і ось ця бічна ручка. Одягається ця ручка дуже просто, ви просто відкручуєте, можна бачити, як я кручу ручку, у нас починає розширятися ось ця частина, там є навіть додаткова направляюча. Після того, як ми розширили нашу ручку, одягаємо на інструмент, починаємо крутити, воно все стискається, і все, ручка у нас фактично вже як одне ціле з інструментом. Виглядає, бачите, так трошки незвично, як для шурупокрута, ручка величезна, навіть в камеру важко вам показати. Але з ось такою ручкою, не дивлячись на максимальний крутний момент 140 ньютонів, ви взагалі без якихось складнощів можете спокійно сверлити дерево великих діаметрів, землю і навіть лід. Причому абсолютно безпечно, руки не викрутить, буде комфортно, з мінімальним навантаженням, і плюс, навіть якщо інструмент зупиняється, заклинює при сверлінні великих діаметрів, ну, в принципі, малих також, якщо відбувається різка зупинка двигуна, то система AFT просто цей двигун попередньо виключає. Вас, по-перше, він не буде мучитись, не буде рвати вас, і, по-друге, просто не вивихне, не зламає вам руку. Ось тому, не дивлячись на потужність, працювати інструментом безпечно. Ось ця частина у нас відповідає за обмежувач глибини сверління. Це я з іншою моделлю перепутав. Тобто за зажим відповідає ручка, ви її крутите, а ось ця ось крутілочка, ви її послаблюєте.
Вставляєте обмежувач на потрібну вам глибину, наприклад, десь так, і закриваєте. Поверхня там доволі ребриста, тому без питань моментально все закручується. Все, після цього ви спокійно можете серійно робити отвори потрібної глибини, не відволікаючись на контроль цього процесу. Чи багато просверлили, чи мало, у вас завжди буде все чітко. Тепер ключовою особливістю ось шурупокрутів такого класу, це мається на увазі HP001, DF001, без удару, є наявність ось такої муфти електронної. Тобто, якщо у нас включений режим сверління або сверління з ударом, ми тут нічого не бачимо, нічого не включено, лише підсвітка працює. А якщо поставити режим сверління, точніше режим роботи з саморізами, у нас вже одразу включається муфта. Муфта перед вами. І таким чином, якщо на звичайних шурупокрутах, знаєте, у вас була муфта така, треба було тут цифри крутити і виставляти, і при закручуванні саморіза, скажімо так, відбувався певний хрускіт, тріскіт, тобто муфта спрацьовувала і постійно тррр, такий звук був. От тут цього не буде, у нас муфта повністю електронна. Тобто ми працюємо з саморізом, хоп, ну, тут одиничка, тому я можу руками зупинити. Хоп, показало, що все спрацювало. Ось тому ви можете вибирати. Причому, дивіться, на першій швидкості у нас доступно, зараз покажу, затискаємо кнопочку. Крутимо, крутимо, крутимо. У нас на першій швидкості 41 положення муфти електронної, і на другій швидкості стається 21. Причому інструмент сам запам'ятовує показники значення налаштування електронної муфти на першій та на другій швидкості. Як бачите, зараз стоїть перша швидкість у нас затяжка 41. Якщо я ставлю другу, у нас збереглося 19. Ну і відповідно можна там міняти ці налаштування. Це додає комфорту при роботі та швидкості, тому що я, чесно кажучи, скажу, що швидше, звісно, прокрутити цю муфту вручну механічну і вказати її положення, яке вам треба. І, ну, вже досвід, відчуття є. Тут це начебто складніше технічно зробити і фізично, тому що, ну, в процесі роботи, ну, бачите, поки там знімете блокування, показую, як воно відбувається, поки виставите цей крутний момент, ще раз натиснете. Це займає, ну, трохи більше часу, згоден. Але електронна муфта тут фактично немає чому виходити з ладу, тому що якщо механічна муфта, вона там починає старатися і, можливо, моменти затяжки трохи збиваються, то електронна це більш довговічна і з таким крутним моментом величезним, ну, електронна муфта себе показала краще, а Makita вирішила так. Тому не можемо не погодитись. Ну, і, в принципі, це цікаво.
І самому, і, в принципі, оточуючих також вразити, тому що шурупокрут з якимись налаштуваннями, з цифрами, це в українських реаліях це дуже, дуже нетипова, дуже рідка штука. Також на корпусі цього не видно, але в характеристиках, в інструкції там є захист XPT, посилений захист від пилу, від вологи, це також плюс, але це фактично стандарт для інструментів Makita, для професійної лінійки безщіткових, тому тут все стандартно. Само собою, інструмент розрахований на жорстку експлуатацію в важких умовах, причому регулярну таку експлуатацію, тому справу свою робить. З правої частини виробник одразу не ми, це виробник зробив ось такий органайзер на дві бітки, ну, дрібничка, але приємно. Плюс сюди можна підключати ще один крюк, крюк для вішання на драбину і так далі, більш широкий, ще деякі штучки, тому трошки функціонал можна розширити за допомогою аксесуарів. Ну і, в принципі, основне я вам розказав, зараз покажу інструкцію, поки що кручу, верчу цей інструмент так, щоб ви його могли роздивитися. Але штука однозначно заслуговує на увагу, вражає, радує око, ну, чудова річ. Дивимось технічну документацію. Модель у нас HP001G. Кому не потрібен удар і хоче трошки зекономити, там може 50 грам ваги і сантиметр довжини, можна зробити вибір на користь моделі DF001. Він буде двохрежимний, цей, нагадую, трьохрежимний. Так, технічна характеристика, ось наша модель. В камені, як я вже казав, 20 мм, в сталі 20. Винтове, ну, спіральне свердло в дереві 50 мм, сверло з автоматичною подачею, не знаю, що замудрене. Коронка 152 мм, тобто, ну, уявіть, що ось таку лунку десь 152 мм можна спокійно сверлити ось таким шурупокрутом. Можна працювати з шурупами діаметром 10 мм, довжина 90 і по металу М6. Ну, достатньо таки серйозне кріплення. Кому треба більше, ну, в принципі, ця модель може і потягнути, але я вже рекомендую тоді звернути увагу на ударні шурупокрути. Там уже те спеціально розроблені для таких задач. Це все-таки більше, ну, потужний шурупокрут і дриль. Все-таки більше акцент на сверління тут. Оберт, я вже казав, друга швидкість 2600, перша 650. Кількість ударів, кому воно потрібно. Тепер довжина 182 мм. Ну, при такій потужності, при такому функціоналі ці 182 мм, ну, начебто відносно небагато. Знову ж таки, хто хоче десь сантиметр ще зекономити, можете подивитися модель DF001G. Далі напруга і вага. Вага — це мається на увазі з акумулятором і, відповідно, з ручкою. Тут важливий момент такий. Сам шурупокрут важить 1,7 кг, ручка Десь, я думаю, там в районі, може, 200 з чимось до 300 грам вона і буде важити. Не міряв. Тепер сам акумулятор. Конкретно ось ця модель 2,5 ампер години, вона по розміру і по вазі приблизно як LXT акумулятори 18 вольт. Тобто тут 0,71 кг. Якщо взяти 5-амперний акумулятор 18 вольтовий, бачите, він по розміру, ну, плюс-мінус, якщо порівнювати, ну, якісь міліметри, може, і є різниця по висоті, там, по ширині, але фактично це ще треба приміряти плюс-мінус одне на те ж саме. Тут у нас 0,66 чи 0,67 кг, тут 0,71, тут 30 чи 40 грам різниці. Сильно воно і не відрізняється. Також по ємності, дивіться. Тут у нас в цьому 40 вольт 2,5 ампер години ємність 90 Вт годин і 18 вольт 5 ампер годин теж 90 Вт годин. Тобто по ємності, по кількості електричного заряду всередині ці акумулятори абсолютно однакові, не дивлячись на те, що тут ємність начебто менша, але більша напруга. Тому звідси береться аналогічна ємність в ватт-годинах. Але оскільки у Макіти, конкретно в ось цій лінійці XGT 40 вольт, у нас є акумулятори 2-2,5 ампер години, які більш-менш схожі на 18 вольтовку, є ще 4 ампер години більший, 5 і 8. Відповідно, там дуже сильно відрізняється вага в рази. Ось тому, якщо вам мова йде про ось такий інструмент, то треба розглядати його в контексті того, який акумулятор у вас буде. Тут конкретно, якщо взяти 1,7 кг шурупокрут, 0,7 кг акумулятор, це вже у нас виходить 2,4 кг, і ручка, підключаємо, бачимо, 2,7 кг. Ну, десь так воно є, як вказано в інструкції. Але якщо будете використовувати акумулятори більшої ємності, якщо ви, наприклад, там сверлите великі діаметри, ви їх багато сверлите, можливо, вам цього акумулятора буде вистачати, не вистачати, хоча заряджається він за 28 хвилин. Якщо LXT 5 Ах 90 Вт заряджався за 45 хвилин, то цей з 0 до сотні заряджається за 28 хвилин, а до 80%, я думаю, буде заряджатись менше, ніж за 20. От тому, чи треба вам більше акумулятора і більше ємності, не знаю, тому що це дуже серйозно вплине на вагу, але розраховуйте вагу, виходячи з того, що я сказав, 1,7 кг шурупокрут, в районі 300 грам ручка, якщо ви її використовуєте, ну і даний акумулятор 0,7 кг, 0,71. Більше акумулятора, відповідно, значно більша вага. Тут в інструкції, до речі, є згадка от саме про такі акумулятори в комплекті BL4040. Я думаю, звідси береться вага 3 кг, а BL4025 це буде 2,7 кг. Але чомусь не згадані акумулятори на 5 і на 8 ампер годин. Відповідно, це BL4050, 4080. Але, ну, я вам сказав, що вони значно більше, значно важчі.
Так, далі у нас всякі там відповідності по безпеці, сертифікації і так далі. Стандартна індикація заряду, як встановити акумулятор, я думаю, тут нічого складного немає. Так, по швидкостям є рекомендації. Перша робота з значним навантаженням, робота з незначним на другій швидкості, вибір режиму, рекомендації, моменти затяжки, які кріпильні розміри вашого кріпежу вибирати для під які положення муфти. Тут ще продовження цієї таблички, можливо, комусь знадобиться. Як встановлювати гак, додаткові аксесуари, робота в режимі ударного сверління. Ну, в принципі, все. Із чогось складного тут лише може здатися ось ця муфта, але я буквально через десь 15 хвилин роботи, я думаю, вже зрозумієте, що це таке, на що воно треба, і всі питання відпадуть. Далі вже будете спокійно працювати і не помічати наявність цього високотехнологічного рішення, <laughs> скажімо так. Загальну таку інформацію про дану модель я вам надав. Якщо є якісь питання додаткові, пишіть в коментарях, але що я можу сказати в першу чергу? Розглядати його як чисто шурупокрут не дуже рекомендую, тому що по всім параметрам він дуже класний, тут все топове і в тому числі топова найбільша у нього вага. От, відповідно, якщо вам працювати треба з саморізами, ну, відчувається в руці. Я навіть зараз роблю зйомку, там скільки, 10, 15, 20 хвилин, я вже, чесно кажучи, руки втомилися. От. Тому для роботи з якимись плюс-мінус стандартними кріпильними деталями краще все-таки взяти якісь менші моделі. Вони є і 40-вольтові, і 18-вольтові, це я вже можу підібрати, якщо ви звернетесь. А якщо у вас все-таки акцент зроблений роботи вашої на сверління, тобто ви, можливо, там великі діаметри сверлите, тобто ручку будете використовувати в будівництво, виробництво, якісь дерев'яні конструкції, сверління землі, металу і так далі, то тут, звісно, ця штука вам повноцінно заміняє дриль мережевий, потужності тут дуже багато. Перше положення 140 ньютонів, друге 68. М'який крутний момент 68, жорсткий 140. Для акумуляторного інструменту це дуже багато. Відповідно, сверління – це його стихія. Робота з якимось великим крепежем також. Але, знову ж таки, якщо у вас багато кріпильних елементів фіксуєте, то, можливо, краще взяти все-таки ударний шурупокрут. Ось тут це у нас в першу чергу це акумуляторний дриль. Тому якщо він вам потрібен, штука однозначно вартує уваги, тому що свої гроші вона буде відбивати. Якщо у вас виробництво, монтажі, ну, це класно, це річ серйозна. От, для роботи з більш-менш стандартними саморізами все-таки є менші моделі, вони будуть вам комфортніше вас радувати при роботі, менше буде втомлюватись рука.
Ось тому, якщо у вас є складнощі з вибором, то контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок, я розкажу, підкажу. Допоможу зробити правильний вибір, тому що Makita цих шурупокрутів не один десяток, плюс з різними комплектаціями. Це трошки іноді збиває з пантелику ті, хто мало знають продукцію компанії Makita, але для цього є я. Тому виходьте на зв'язочок, розкажу, підкажу, продам і будете працювати, отримувати задоволення. На цьому все. Дякую за увагу.